Дорогоцінні брати і сестри, давайте ми прославимо нашого Господа і всі разом скажемо: слава Богу! Слава Богу! Наша Україна, Ізраїль проходять складні моменти. Навіть і в церкві є також складні моменти, тому що, брати і сестри, багато людей похворіли. А хвороба – це не завжди добре. Не завжди добре. Брати і сестри, що треба робити людині, коли в неї в житті приходять великі проблеми? От що треба робити людині?
Ходити в церкву, молитися.
Молитися Богу, читати Слово Боже, ходити в церкву. Ну, так би мовити, ну, ми це все знаємо. Ми знаємо, так? А коли приходять дуже великі проблеми? Отдать Богу, так? Тоже хорошо, непогано, непогано. Брати і сестри, в нашому житті ще не було таких дуже великих проблем. От дуже великих, щоб так сказати. Да, таких проблем, яких, ну, не можна вирішити, якісь такі обставини дуже складні. От книга Об'явлення святого Івана Богослова, і коли ми читаємо 7 розділ із 9 вірша, то ми читаємо і ми бачимо, брати і сестри, на небі знаходиться велика кількість людей. По-перше, по-любому людина буде або на небі, або буде глибоко в землі, там в аду. І от дивіться, на небі велика кількість людей. Потому я глянув, каже апостол Іван, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві. І всі ангели стояли навколо престолу та старців і чотирьох тих тварин, і вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові, кажучи: Амінь! Благословення і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу на віки віків. Амінь.
І відповів один із старців і до мене сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони? Звідки поприходили? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя, і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Тому то вони перед Божим престолом і в храмі його день і ніч йому служать, а той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. Вони голоду і спраги терпіти не будуть уже, не буде палити їх сонце, ані спека яка, бо Агнець, що серед престолу, буде їх пасти і водитиме їх до джерел вод життя, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Якщо Бог стирає сльозу з очей, це означає, що проблеми зникли, труднощі зникли, брати і сестри. І люди знаходяться на небі. І я думаю, що кожна людина із тут присутніх, брати і сестри, та я думаю, і, напевно, і в Україні, все-таки хоче попасти на небо, в Царство Небесне хоче попасти. Навіть коли йде похорон, то всі бажають Царство Небесне. Як там людина жила, що там з нею було, але Царство Небесне. Сьогодні, коли у нас був похорон, ми не бажали нашому Андрію Царства Небесного. А знаєте чому ми не бажали йому Царства Небесного? По одній причині. А він вже був в Царстві Небесному. А чого йому бажати? Не треба йому бажати. І все, він все зробив в своєму житті. І як я сказав Андрію, Андрій, ти, ну я не сказав Андрію, я сказав Вікторії, кажу, і там, хто був присутній, а там були присутні, ну, всі свої, всі віруючі. Ну, от, я сказав віруючим, що Андрій, він вскочив в останній поїзд, останній вагон і останню подножку останнього вагона. Він таки вскочив. За 4 дня до свого відходу, коли я в нього був в четвер, то він молився, він каявся, сповідувався, приймав причастя, і зараз він знаходиться на небі. А от люди, тут написано, вони прийшли від великого горя. Вони прийшли від великого горя. В 14 вірші написано, вони прийшли від великого горя. Від великого горя попасти в Царство Небесне. Коли у людей якесь велике горе, вони починають дуже негативно ставитися до цього. Вони починають проявляти претензії, вони починають ремствувати, вони починають своїм душею своєю якісь возмущення. Ну, якось так вони неадекватно реагують. А ці люди Велике горе, а вони прийшли на небо від великого горя. Значить, вони якось щось робили в своєму житті, щоб прийти. Не просто ж так вони прийшли. А що ж вони робили? Біблія нам каже, 1 Коринфянам 15:49, такі дуже чудові слова. От, апостол Павло нам каже: і як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити. От як жила людина віруюча на цій землі, що вона робила, так вона там на небі буде. Або не буде. І от що ж вони робили в своєму житті, як вони жили, що вони попали на небо. І це тут написано в цьому Слові Божому. Тому дев'ятий вірш цього 8 розділу нам говорить, що ж вони робили. Я, каже, глянув натовп великий, що зрахувати не може ніхто з усякого люду і племен, і народів, і язиків. І перша умова попасти на небо стояв перед престолом. Тобто ці люди, які були в великими гори, проблемах, труднощах, вони стояли. Що означає стоять? Стоять – це не підкорятися цим проблемам. Стоять – це бути твердим і бути мужнім. І тому Слово Боже в Єфесянам 6:14, воно чітко, ясно нам говорить, брати і сестри, як вони поступали. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності. Вони стояли, брати і сестри. Вони не падали перед обставинами, вони не змирялися під ці обставини. Вони твердо стояли. Як вони стояли? Підперезане правдою, вони стояли в праведності, і вони і в правді і в праведності, і в святості. Тобто все, що вони робили, це було все правильно. І вони були в праведності. І каже, у них була не просто праведність, а у них була броня праведності. Знаєте, інколи чому у нас розпач приходить, смуток? Праведності нема. Броні цієї праведності нема. А якщо праведне святе життя, в тебе є бронь, і вона тебе захищає. Захищає. Пам'ятаємо, як прийшов диявол до Бога, книги Йова, і він сказав: І Бог каже: ти бачиш, який мій людина, мій раб Йов, праведний, святий. А дьявол каже: так ти ж, каже, з усіх сторін його оточив. Ти ж, кажеш, бережеш його, ти ж поставив захист йому. Чому? Тому що він праведний, він святий. І тому, каже, він всюди захищений. Брати і сестри, праведне життя, святе життя, воно захищає. А каже, а он забери від нього твій захист. Тобто, брати і сестри, Бог праведним людям, святим людям, він ставить захист. І тому, якщо ти хочеш і я хочу, ми бути праведними святими, то нам треба стояти в Слові Божому, стояти і не падати перед обставинами. Далі написано, що вони були одягнуті, 9 вірш, в білу одежу. А що таке біла одежа, брати і сестри? Біла одежа, брати і сестри, це праведність і святість. Книга Об'явлення, ця ж книга Об'явлення, 18 розділ, 19 розділ, 8 вірш, написано: «І їй, тобто церкві, дано було задягнутися в чистий та світлий вісон», тобто чиста одежа, бо вісон – то праведність святих. Знову про праведність іде, брати і сестри, святість і праведність – це другий фактор, який дасть можливість людині попасти на небо. Тобто стояти в вірі, праведності і мати білу одежу, мати чистоту і святість. Брати і сестри, для нас це дуже важливо. І написано далі, що в їхніх руках були пальмове віття. Пальмове віття. Друге післання апостола Павла до Коринфян, коли ми читаємо другий розділ, 14 вірш, то ми бачимо, брати і сестри, що означає це пальмове віття. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі і запасні знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Тобто Бог переможцем дає нам перемогу. От пальмове віття, дякую, яке тримали вони в руці, це було розуміння, що ці люди були переможцями в своєму житті. Що таке бути переможцями? Це перемагати в тих складних моментах. Боже, а як перемагати?
Боже, а я вірю, все, що не приходить в моє життя, це все для мого блага, і я все одно не схилюсь, я все одно не буду проводити марне своє життя, а я буду все одно вірити в тебе і мати святість і праведність в своєму житті. Брати і сестри, це переможемо. Далі спасіння нашому Богу, 10 вірш, 8 розділу Об'явлення. І взивали вони гучним голосом, кажучи, спасіння нашому Богу, що сидить на престолі і Агнцеві. От цей 10 вірш Об'явлення, він дуже зараз для нас дуже, дуже актуальний. Отут написано, зверніть увагу, що Бог наш сидить на престолі. Бог. А що це означає, що Бог сидить на престолі? Що це означає? Що Бог, брати і сестри, Він все контролює. Ви думаєте, що Бог не знав, що ці терористи, Хамас, це терористична організація, визнана в світі, що вона нападе на Ізраїль? Бог що, такого не знав? Знав. А Бог що не знав, що ця терористична країна Московія нападе на Україну, що Бог цього не знав? Знав. Но Бог сидить на престолі. Це означає, що Бог все контролює. В вашому житті Бог все контролює, брати і сестри. Якщо в вашому житті щось стається, то Бог це контролює, тому що Він, як ми вже сказали, знову і знову, Він сидить на престолі. Він на троні, Він є господар, Він є великий, Він є творець. Він сидить на престолі, і рядом з ним сидить Агнець. Всі ангели, далі написано, 11 вірш, стояли навколо престола та старців і чотирьох тих тварин, і вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові. Брати і сестри, дуже важливий оцей п'ятий принцип, як попасти на небо. Брати і сестри, падати в нашому житті падати треба тільки перед Богом. Інколи буває так, що опускаються руки. Інколи буває так, що ти вже втрачаєш віру, що в тебе йде невір'я, що в тебе йде якісь образи, і ти падаєш, і падаєш, і падаєш далі. В церкву перестав ходити, що там ходить, нічого не міняється. Вот. Да?
Пайки не дають.
Пайки не дають вже, да, от дали, знову не дають пайки, що таке, краще би кожен раз давати пайки, брати, сестри. Ну, людина падає, вона думає, та для чого воно мені треба? А оці люди, вони проходили, написано, велике горе.
Яке у нас велике горе? От яке у нас велике таке горе? Да нема у нас цього великого горя. Да, є якісь складні моменти, а от велике горе, якісь натиски, якісь біди, якісь такі складні моменти. У нас такого нема, брати і сестри. І то горе приходить до нас від нашого характеру, від нашого життя. А от коли горе прийде, коли Бог допустить велике горе, коли буде велика скорбота, а время часи Антихриста і вся та гадость, вот, то попробуй стояти перед Богом і вклонятися тільки Богу, падати і вклонятися Богу. Далі 12 вірш каже: амінь, благословення. Благословення. Брати, сестри, це дуже важливий, брати, сестри, вірш. Благословення. Дуже важливе слово благословення. Тому що Римлянам 12 розділ, 14 вірш, апостол Павло чітко, ясно каже кожному з нас. Благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Наших сусідів, наших знайомих, неприємних людей ми повинні благословляти. Благословляти, і нікуди ти не дінешся. Брати, сестри, як би тобі не було важко, а треба благословляти, а не говорити негатив. Той, хто біля тебе живе, ти повинен тим більше благословляти. А це наша така доля – благословляти. Брати, сестри, благословляти. Тих, які живуть біля нас, тих, які наші сусіди. От, благословляйте, а не проклинайте. А от уявіть собі, що такі є моменти в нашому сільському житті, коли щось трапляється у нас в огороді, або трапляється у нас на нашому обійсті, що хочеться так благословити цих сусідів, або так других, так же ж благословити, по повній програмі їх благословити. Вот. А ну тільки не тими словами, які благословляють. А Біблія каже, благословляйте, а не проклинайте. Благословляйте. Тобто це характер. І вони проходили через велику скорботу, у них були дуже великі проблеми, але вони все ж таки благословляли. А далі написано і слава. От слово, яке тут написано слава, брати і сестри, це таке дуже, дуже цікаве слово. Дуже цікаве слово. І перше післання Коринфянам, 10 розділ, 31 вірш нам говорить, брати і сестри, що означає слава. Що означає слава? Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе на Божу славу робіть. Тобто, все в вашому житті, все, що ви робите, робіть, брати і сестри, на Божу славу, щоб Бог через це прославлявся. Коли ми говоримо, Бог повинен прославлятися. Коли ми зустрічаємося з людьми, Бог повинен прославлятися. Коли щось не так стається в нашому обійсті чи з нашими рідними, близькими, Бог повинен прославлятися. Обставини дуже важкі. Але Бог, брати і сестри, Він прославляється. І далі написано благословення і слава, і далі написано і мудрість. Господи, дай нам мудрість. Мудрість. Бог є дуже мудрий. Він премудрий. Дай нам мудрість. Ви знаєте, чим відрізняється мудра людина від розумної людини? Є ж розумні люди, да? А є мудрі люди. Так от, розумна людина, вона вчиться на своїх помилках. І вона вчиться, вона бере науку на своїх помилках, і вона більше, прагне не робити ці помилки. А от мудра людина, вона вчиться на помилках інших. Вона дивиться, вчиться, не хитрує, а мудра. Вона вчиться, і вона цього не робить. І їй хорошо, тому що вона мудра людина. Да. Далі. Хвала. Наступне слово хвала. Хвалити Бога за все. Хвалити Бога за все. Скажіть, будь ласка, легко нам в нашому житті при тих обставинах, які у нас є, хвалити Бога за все? Дякувати Богу за все. Легко? Це правильно. Я думаю, що ми чесні, чесні перед собою. Не завжди хвалимо Богу і дякуємо Богу за все. От не завжди. Написано: завжди дякуйте Богу.
А ми ж не завжди дякуємо Богу. Не завжди. Такі обставини важкі приходять в наше життя. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, Боже, навчив мене через ці обставини, вліз в халепу. Господи, спасибі, я дуже часто так говорю. Господи, спасибі, що взяв грошима. Могло бути гірше. Правда? Могло бути по здоров'ю щось Господь взяв. Да. А так грошима взяв. Господи, урон. От. Дякую Тобі, Боже, що так воно непогано відбулося в моєму житті. Тому хвала, хвалити, дякувати Богу, брати і сестри, це дуже, дуже, дуже добре. От приходять важкі обставини, ти ходиш, славиш Бога, дякуєш, співаєш Богу. І, брати і сестри, і слава Богу, і воно все кудись уходить, і Бог прославляється. Честь. Інша риса характера, яку вони мали, проходячи через всі скорботи, честь. Бути людиною честі, не безчестям, не безчестити, а бути людиною честі. Далі сила. Я бачу, що сила, вона дуже важлива для християнина. Перше післання Коринфян, перший розділ, 17, 18 вірш. Нам говорить, брати і сестри, про ту силу, яку Бог хоче нам дати. Бо Христос не послав мене, щоб хрестити, а звіщати Євангеліє, і то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христов, щоб ніхто не хвалився перед Богом. Боже Слово про Христа тим, що гинуть, глупота, а для нас, що спасаємих, сила Божа. Хочеш бути сильним? Хочеш бути крепким християнином? Хочеш бути завжди в силі? То Слово Боже, то є сила. Якщо ти читаєш Слово Боже, якщо ти молишся Богу, в тебе буде сила. Тому що приходить сила від Бога через Його Слово. Останнє міць. І міць. Бог хоче, щоб ми були міцні, щоб ми були тверді, щоб ми були стійкі, щоб ми, брати і сестри, в нашому житті стояли крепко і не хиталися. І міць нашому Богу на вічні віків. Амінь.
Цей ангел говорить. І відповів один із старців і до мене сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони, звідкіля поприходили? І сказав йому: мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя, і випрали одіж свою, і вибілили її в крові Агнця. Як можна бути чистими і святими, брати і сестри, в нашому нечистому і несвятому житті? Як можна бути? А перше післання Івана, перший розділ, брати і сестри, сьомий вірш, чітко, ясно нам говорить такі прекрасні слова. Ви дивіться, як тут написано. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він в світлі, да? То маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Спільність. Сьогодні ми в Церкві Божій, і кров Ісуса Христа очистила нас від усякого гріха. Скажіть, будь ласка, а протягом тижня багато було гріхів, чи взагалі не було, а, брати і сестри? Ну, достатньо, так? Ну, достатньо. Ну, достатньо. Гріхів було. І сьогодні кров Ісуса Христа через спільність, через церкву, через нашу спільноту церковну, воно, брати і сестри, нас очистила. Сьогодні ви вийдете звідси, брати і сестри, і вийдете чисті і святі. От бажано, брати і сестри, щоб нашу святість ми не втратили, допоки йдемо до цього, до ворот. Не втратьте, будь ласка, святість. Бо її можна легко втратити. Хтось щось сказав, хтось якось не як-то проказав, все. І ми втратили святість, і ми починаємо, значить, неправильно себе вести. Тому вони перед Божим престолом і в храмі його день і ніч йому служать, а той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. Вони служать Богу день і ніч. А це великий привілей на небі Богу ще й служить. Вони голоду і спраги терпіти не будуть уже. Це небо. Не буде палити їх сонце, ані спека яка. Це небо, брати і сестри. Не буде спокус, страждань, не буде хвороб ніяких, не буде ніяких негідних людей біля тебе, бо Агнець, що серед престолу їх буде пасти, буде водити їх до джерел вод життя, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Брати і сестри, рухаємося в небо, і як тут написано, ми повинні стояти в вірі, мати білу одежу, тобто святість, мати пальмове віття, бути переможцями, мати розуміння, що Бог сидить на престолі, От, ми повинні благословляти, ми повинні славити, мати мудрість, тому що Бог наш премудрий, хвалити Бога в усіх обставинах, мати честь в нашому житті, покладати надію на силу Божу і мати через це міць, через Слово Боже, і через те, що ми молимося, і через те, що ми ходимо в церкву, а Бог нас буде очищати, Бог нас буде освящати, от, і Бог буде нас вести в Царство Боже. Хай нашому Богу буде слава во віки віків. Амінь. І хай, брати і сестри, нам поможе в цьому Господь, тому що Господь є Бог наш. Давайте ми прославимо нашого Господа.